Замість костюму та кабінету директора – військова форма та бліндаж. З перших днів російського вторгнення керівник школи у селі Великий Порськ Петро Власюк стоїть на захисті України на Волинському напрямку. Тут замість уроків фізики та математики облаштовує та укріплює військові позиції.
Школа в нас невеличка, але мене діти вітали зі всіма святами і вважають до цих пір ще директором школи.
Вчитель пригадує, що в перший день вторгнення сільський староста приніс додому повістку. Відмовитись від неї не міг і такого бажання не мав, адже знав, що треба боронити країну.
Дружина до цих пір переживає, ніяк не може зрозуміти, чому таке трапилося. Як може одна людина, одна держава, ніби колись вважалося одне ціле, а тепер, як бачимо, наш брат не наш брат, а якраз найбільший ворог виявився.
Пан Петро каже, переконаний, що українці та росіяни абсолютно різні народи.
Це народ, який звик, ну, скажімо так, на їхній мові, почитати царя-батюшку. В нас могли спокійно козаки зняти шапку з гетьмана, кинути об землю і сказати: все, ти не гетьман.
Дивує чоловіка й те, що попри все, що зараз відбувається, росіяни не розуміють причин цієї війни і, схиливши голови, відправляють своїх синів та чоловіків вбивати українців.
Дико на це все дивитися, коли рідні відмовляються від своїх дітей. Коли жінка каже, що ти да, ти насилуй, ти вбивай, аби тільки я не знала. Як це розуміти?
Щоб не допустити цього на Волині, пан Петро взяв зброю до рук попри досить поважний вік. Наступного року йому буде 60. Хоч це дає можливість дембелю, чоловік наразі покидати військо не збирається.
Я не спішу. До закінчення військових дій, дав би Бог, щоб вони закінчилися раніше, чим буде мені 60.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.